Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. Заїжджає до нас на продаж Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску за ціною шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом два і два літра на сто п'ятдесят кінських сил на автоматичній коробці передач. Так вона у нас виглядає. Є повторюючі на дзеркалах, безключовий доступ на двох передніх дверках. Весь автомобіль заклеєний в червону плівку, сама вона по собі синенька. Автомат-коробка, підстаканник, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатна сенсорна мультимедіа, передні, задні парктроники, камера заднього огляду, мультикермо, датчики світла, доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Є у нас електрорегулювання передніх сидінь, передні та задні електросклопідіймачі, електроскладання дзеркал, задній ряд. Салон у нас шкіряний, чорного кольору, в доброму стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник. Дверні карти у нас також в доброму стані. Стоїть автомобіль на вісімнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Так вона виглядає по колу. Перед-зад парктроніки, камера задня, фаркоп. Нагадую, вона у нас офіційна, в дві тисячі чотирнадцятому році виїхала з салону. Продається зараз від третього власника, фарбований тільки один елемент – це капот. Технічно, візуально, без нарікань. Знаходиться автомобіль за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.